Щасливий той слуга, якого пан, вернувшись, застане при роботі. Істинно, істинно кажу вам, над усім своїм маєтком його поставить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, архієпископа Вісвальдаса, апостольські нунції в Україні, преосвященніші владики митрополити, наші боголюбиві владики, всесвітліші, всечесні, преподобні, дорогі отці, преподобні сестри, брати в монашестві, брати семінаристи, достойні представники органів державної влади різного рівня і місцевого самоврядування, Богом благословенні і улюблені паломники, які сьогодні прибули до цього святого місця, щоб стати свідками історичної події. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово, Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, відкриває нам майбутнє. Христос промовляє до своїх учнів і сповіщає про те, яким буде завершення історії людини, людства і світу. Ідучи на страсті, Він провіщає їм свій другий і славний прихід у славі. Христова Церква завжди проповідує своїм учням про те, що усі ми з вами очікуємо. Ми живемо у тому світі у стані очікування. Очікування не просто кінця світу, не просто завершення усіх наших особистих справ і діл. Ми з вами очікуємо приходу у славі нашого Господа і Спасителя. Тому ми і сповідуємо у символі нашої віри і кажемо, що Він, наш Господь, удруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. Більше того, саме Він у своєму другому приході надасть сенсу, значення усьому тому, що ми з вами переживали, сенсу нашим стражданням, надасть сенсу нашій праці. А найважливіше, Він надасть сенсу і буде сповненням нашої християнської надії. Христос готує своїх учнів, кажучи, що перед нами, перед церквою можуть бути тяжкі часи, часи темряви, часи горя і плачу.
Але серед усіх тих знаків, які передуватимуть кінцю світу, Христос нам вказує світло надії. І ми виразно чуємо сьогодні три заклики або три повчання, які Христос нам з вами залишає. Найперше, Він каже, що той прихід у славі Сина Чоловічого буде як блискавка на небі, яка сяє на сході і осяє аж захід. Отці церкви говорили, що блискавка світла Христового сяйва – це буде ніщо як остаточне виявлення Христової правди. І те світло правди розжене, розвіє усяку темряву, темряву розгублення, болю, страждання, а найбільше темряву зла і неправди. Христове світло істини усуне, переможе всяку людську брехню. Друга наука – історія, події, які переживає людина, не є простим нагромадженням якихось катастрофічних сліпих випадковостей. Історія лежить у Божих руках. Господь є паном і творцем історії людини і світу, і Він є найглибшим сенсом всього того, що людина в цій історії того дочасного світу переживає. Хто хоче пізнати глибший зміст усіх подій нашого особистого, суспільного і церковного життя, має зрозуміти, що історія людини, історія Церкви Христової є вагітною Воскресінням. І всі болі, страждання, немочі, навіть плач і скрегіт зубів є ніщо інше, як болями, в яких народжується нове людство і новий світ. Церква Христова є тою, яка у своєму лоні носить зародок Воскресіння. І в наших з вами стражданнях, праці, муках ми наче народжуємо те Воскресіння, ту надію на Воскресіння і життя вічне для світу.
Тому ті наші страждання не є беззмістовними. У них довершується задум Божий про спасіння світу. У наших стражданнях ми начебто беремо участь у стражданнях самого Христа, як завдаток на те, що так само, як ми є причасниками Його страждань, будемо носіями, причасниками, дітьми Його Воскресіння. І третя наука. Бо кожен питає себе, що робити у тяжких часах? Що робити у часах темряви, болю, руйнування, війни, смерті? Христос нам каже, чувайте. Чувати то не означає просто не спати. Чувати означає діяти. Кожен з нас має свою місію, своє особисте завдання в тому часі, коли церква в муках народжує Воскресіння і новий світ в історії. Кожен з нас має своє життєве християнське свідчення народити, принести у той світ. Чувати означає тримати свій духовний блокпост, виконати свою особисту місію, не здати того місця боротьби зі злом, на яке саме мене сьогодні поставив Господь Бог. Не знаєте ні дня, ні години. У час, коли найбільше не сподіваєтеся, прийде ваш Спаситель. Тому кажу вам, чувайте. Дорогі в Христі, брати і сестри, це слово сьогоднішнього Євангелія, яке ми чуємо, є наче змістом, найглибшим сенсом цієї історичної хвилі, яку ми зараз переживаємо. Ми стали свідками не просто освячення ще одного храму у нашій церкві. Ми стали свідками освячення першої в Україні підземної християнської базиліки, яка у своїй архітектурі, у своєму мистецькому задумі, навіть у своєму будівництві є великим гімном Воскресінню, Воскресінню Христовому.
Ця базиліка є наче іконою воскреслої нашої з вами церкви. Багато хто з вас був свідками цього, як оця катакомбна, переслідувана церква вийшла з того підземелля і народила надію для України, для всього колишнього Совєтського Союзу, як тюрми народів, яка розпалася після цього на наших очах. Цей храм є гімном, славою Воскресіння Христовому, яке наша переслідувана церква виносила у своєму лоні у постаті блаженного священномученика Симеона Лукача, який народився в тому селі, який відбув роки катувань, каторги, як важко хворий, в'язень Христа ради і підпільний єпископ нашої церкви повернувся до свого рідного села. І саме тут, 61 рік цьому, в цей день, відійшов до вічності. Але він не помер, він уснув в надії Воскресіння, як про це вчить нас Боже Слово. Ця базиліка справді є простором, у якому наша з вами мати церква, церква мучениця, але церква носителька Воскресіння Христового сьогодні хоче передати усім своїм дітям і наступним майбутнім поколінням. Я пригадую, як кілька років тому, як ми святкували 125-ту річницю з дня народження блаженного священномученика Симеона Лукача, ми вперше відбули тут у Старуні всенародну прощу. Вже тоді ми бачили, що це є особливе місце сили. Але коли почалася війна, це місце сили почало притягати зболений, зранений війною наш український народ. І справді, це місце, де ми зараз стоїмо, ми всі відчуваємо, є місцем сили. З одного боку, звідси видно не тільки всі гори, але видно усе Прикарпаття. Це місце, наче нам показує з Божої перспективи вічності усі наші щоденні клопоти, нашу працю, навіть наші страждання, навіть муки і смерть наших героїв.
Це місце якоїсь дивної природньої сили. Можливо, мало хто знає, що ця відкрита гора, як лоно матері церкви, має один цікавий феномен. Під тим храмом, під престолом б'є жила живої води, яку будівельники назвали сльозами Симеона. І звідси цей підземний струмінь води випливає на цю площу, яка огортає сьогодні численних паломників. Але не тільки природні сили рідної землі тут відновляють сили обезсиленої, зраненої людини. Сьогодні в освяченні цієї базиліки тут церква подаватиме кожному, хто приходить з вірою, надприродні сили. Сьогодні у цій першій в Україні підземній базиліці Господь Бог нам відкриває простір зцілення ран війни. Простір, який уже зціляє усіх тих, які сюди приходять. Саме тому, що Господь Бог тут назнаменував у цю лікарню зцілень, сюди уже роками тягнуться люди. І саме тому повстала ця базиліка. Каже народна мудрість, хочеш побудувати дорогу, дивись, якою стежкою люди ходять. І саме тому, що сюди потягнулися наші воїни, які на своєму тілі носять рани України. Саме тому, що сюди прибувають наші родичі загиблих воїнів, тих, які є в полоні, тих, які пропали безвісти. І саме тут, у тій лічниці зцілень, знаходять силу Божественної благодаті, знаходять світло Христової істини, яке як блискавка розганяє темряву наших сумнівів. Сила зцілення є ніщо інше, як момент, коли Воскресіння, яким і сьогодні є вагітна наша церква, торкає, як сила вічного життя кожен, хто приходить, щоб його зачерпнути. Тому сьогодні Господь Бог вам усім каже: чувайте!
Якщо темряви, сумніву, зневіри, втоми вас огортають, спішіть до Старуні. Тут Господь Бог блискавку своєї істини розвіє вашу темряву, а живою водою, силою свого Воскресіння торкне вас, ваше серце, ваше життя, вашу родину і сповнить нашу християнську надію. Блаженний той слуга, якого господар, вернувшись, застане при роботі. Істинно, істинно кажу вам, над усім маєтком своїм його поставить. Я думаю, що ці слова сьогодні особливо Господь Бог хоче звернути до тих, які подарував нашій церкві і нашому народові у цю святиню, оцей відпустовий центр. Це є люди, які зрозуміли, що сенс їхньому життю, навіть їхній професійній діяльності, надає не земний зиск і користь звичайного банального бізнесу. Ні. Їхньому життю, їхній праці сенс надає світло Христового Воскресіння. Я сьогодні хочу справді подякувати за те, що отаким євангельським слугою, який себе усвідомив слугою, є пан Василь і пан Сергій. Знаєте, народна мудрість каже, Бог благословить того, хто вміє чути його голос. Ці люди у своїй родині не просто є спадкоємцями традиції молитви нашої підпільної церкви тут у Старуні, а вони зуміли цей спадок віри втілити у своє чування над перемогою України в сучасних наших обставинах. Сьогодні освячення цього місця є ніщо інше, як ствердження історію успіху. Успіху не тільки будівельного, успіху не тільки архітектурного у своїй сміливості. Вона є історією успіху і сили українського народу, який здатний перемагати. Якщо в часі війни, дорогі в Христі, ми є здатні своїми власними силами, своїми внутрішніми ресурсами, без сторонньої помочі ззовні, воздвигнути таку святиню на славу Воскресіння, Над таким народом, над такими людьми ані російський загарбник, ані всі ворота пекла не мають і не матимуть сили. Сьогодні тут ми дякуємо Господу Богу за приклад історії духовного успіху. Бо я знаю, скільки духовної боротьби було вкладено, щоб настав сьогоднішній день. Як багато людей повірили не тільки задумові братів Чуфосів, але їхньому ентузіазму і та праця, яка наростала у своїй інтенсивності, особливо впродовж останніх місяців, сьогодні вінчається отим святим Божим храмом. Ми сьогодні є свідки того, як наша церква відіграє вирішальну роль в історії України тільки в минулому, не тільки сьогодні вона її відіграє, але теж відіграє в майбутньому. Бо сьогодні на наших очах збуваються ще одні пророчі слова великого Мойсея українського народу, митрополита Андрея Шептицького, 160-ті роковини з дня народження, якої святкуємо ми у цьому році. 31 жовтня 44-го року до своїх співпрацівників, до своїх священників за день перед смертю Андрей Шептицький сказав такі слова: «Нашу церкву очікує большевицький розгром. Але тримайтеся своєї віри, тримайтеся католицької церкви, і наша церква воскресне, і усій своїй славі і красі засяє на цілий світ». Ми бачимо, як сьогодні навіть вночі сяє Старуня. Як сьогодні оте світло, про яке ми почали слухати Боже Слово на початку, сьогодні пломеніє через ту святиню. Наша церква воскресла. І це воскресіння є завдатком надії на перемогу України. Ми просимо сьогодні, Господи, благослови усіх нас. Ми прикликаємо Тебе, прийди, Господи Ісусе, Твоя церква, як наречена, кличе Тебе, очікуючи Твоє славне і друге пришестя.
Твоя церква сьогодні в болях і муках, навіть цієї війни, народжує Україні і світові Воскресіння Христове. Прийди до нас, зціли наші рани, утри наші сльози, благослови нашу церкву і наш український народ Твоїм справедливим небесним миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!